Буде шукати про Вілкула, давай. Я знаю, що це за людина. Прийдеш, Маріна, прийду додому, розкажу.
Так а что он снимает?
Я полічу.
Мусор и грязь снимает?
Вітаю, друзі, це Крізаліс. Мушу зізнатися, сьогодні я записую дійсно заказне відео, замовне, точніше кажучи. Мені задонатила людина, котра мешкає ось на цьому районі, і попросила відзняти, якщо буде можливість, а можливість, бачите, з'явилася, і попросила відзняти стан цього мікрорайону чи району 44-й. От зараз ми знаходимося в парку, який вже досить довгий час не приділяється цьому парку уваги. Він в досить плачевному стані. Коли ми тільки сюди підійшли, відразу підбігла жіночка, була занепокоєна тим, що я буду розповідати, що через те, що пан міський голова та його головатий міський син не звертають увагу на будь-що, через те ми бачимо ось таку от неймовірно жахливу картинку. Я думаю, вона навіть трошки схожа на якусь типу картинки з фільму жахів. Але це не найжахливіше, що є тут. Це ще таке, знаєте, більш-менш нормальне. Насправді жахіття починаються з іншої сторони вулиці, з іншої сторони дороги. З тієї сторони, де колись був ляльковий театр. Його так і не добудували, але потім міська влада чомусь вирішила, що можна цей об'єкт передати третій стороні. Третя сторона вирішила, що нащо добудовувати дитячий ляльковий театр? Ну хто ходить дивитися на ляльки? Вірно, а от якщо його розібрати на цеглу, то цеглу можна продати, підняти грошей, звісно, більше, ніж заплатили за те, щоб його викупити, і отримати якийсь профіт. Бізнес – нічого особистого, але є нюанс. Після того, як все розібрали, облишили сміття. І геть ніхто вже багато років тим не зацікавлений, щоб його прибрати. Скажу вам більше, там зараз поросли дерева. Що вам розказую? Погнали, покажу. От мене запитують, за що я ненавиджу Вілкула. А я, ну не то, щоб я його ненавиджу. Я нормально до нього ставлюся. Просто обнаковенна стара людина, якій вже похеру на все, що тут коїться. Але от подивіться, блоки облишились, тут просто якийсь лютий треш. Лютейший треш. І 12 років мало було, щоб щось з тим зробити. Бо геть нікому нема ніякого діла. І я, відверто кажучи, просто в шоці. Ну, от. І це все хочу нагадати на фоні того майданчика, який створила пані Світлана Хватова в момент, коли їй ніхто не заважав. На жаль, на цьому районі Світлани Хватової або когось схожого немає. От, тому тут ось такий Ось такий бардак, який, звісно, не власний Вілкул зробив, але він міг зробити щось схоже на те, що зробила пані Хватова. Я розумію, ви зараз кажете, війна не на часі, але ж, come on, друзі, 12 років пану владі, за 12 років можна було б щось зробити. В нього 4 роки було без війни. За 4 роки тут нічого не змінилося, а він став багатший.
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое.